Ці невмирущі українські підприємці захоплюють не лише мене, а, мабуть, весь світ. Ось дивіться, є ресторани, де взагалі нікого нема на трасі, а є такі ресторани, де купа машин. Он і під'їжджають весь час, бачите? Весь час хтось їде, хтось їде, хтось паркується, фури. І все чому? Ну, мабуть, якийсь таємний інгредієнт є в цих пончиках, тому треба зайти, дізнатись, що ж там такого смачного вони продають, що сюди як бджоли на мед злітаються люди з траси. Ну, по-перше, суперремонт. Відкрилися в цьому році. У рік війни, між іншим. Радянський інтер'єрчик, але дуже зі смаком.
Добрий день.
Ммм, яка краса. Розкажіть, в чому секрет ваших пончиків?
Смачні.
Мені тут з- кажуть, треба записати друзям відео, розказати, що де є, що смачне.
Все смачне.
В чому секрет, що так багато людей до вас заїжджають?
Спробуйте пончики і будете знати.
Класно. Це ж не справа не тільки в ціні ж, правильно?
Думаю, ні, людям подобається.
Кайф. Просто молодці. Може, якийсь секретний рецепт?
Можливо.